Уже вдруге у Бурштинській громаді стартує школа молодого лідера. Понад два десятки учнів та студентів сьогодні знайомляться один з одним та своїми тренерами, які упродовж кількох місяців будуть навчати фінансовій грамотності, роботі у команді та іншим необхідним у сучасному світі знанням та навикам.
Я буду розмовляти з дітьми про лідерство, про формування власної команди, про те, що не страшно бути іншим, відрізнятися, тому що зараз всі йдуть за течією переважно, а коли ти маєш свою думку, а ще тим більше, якщо ти хочеш своєю справою займатися, то це якраз і є таке лідерство вже прокидається усередині. І потрібно йти вперед, і не завжди за течією, часом минаючи якісь перешкоди, і формувати з собою команду.
Насправді хороший соціальний проект, оскільки він спрямований на учнівську, студентську молодь, а молодь – це є наша найбільша інвестиція в майбутнє. Тому одне із головних завдань, яке ставиться перед школою лідерства, ми будемо навчати учнівську і студентську молодь основ фінансової грамотності. Фінансова грамотність – це є одна із запорук успішного життя, формування фінансового добробуту.
Єдине, що я хочу особисто вкласти в цю школу, в цей проект і в наші заходи, це те, що розвиток людини об людину, він є найважливіший, і його не може замінити ніякий онлайн. А теперішньому нашому часі, в теперішній ситуації в Україні тим більше.
Кожен з учнів має свою ціль. Про неї розповідає тренерам, щоб ті якомога ефективніше спланували хід навчання.
Я кондитер, я готую тортики, і я навчаю інших готувати тортики, тому я хотіла би вдосконалювати свої знання і вміння комунікації з іншими людьми. І тим паче я одного разу була спікером в цій школі, тому мені дуже цікаво тут було б тут навчатися.
Я прийшла в цю школу, щоб вдосконалювати своє вміння. Я є дуже творча особистість, і я би хотіла знайти нових друзів, навчитися комунікувати з іншими.
Надіюся, що я навчусь краще працювати в команді, допомагати один одному, відкрию в собі таланти лідерства і гарно проведу час.
Побачивши ефективність такого навчання, цьогоріч до процесу долучилася і міська рада.
Фінансування відбувається партнерське за фінансуванням міської ради та ДТЕК «Енерго». Сподівання на нашу молодь в тому, що вони зможуть повести за собою багато людей, сподівання на кращі мрії, на краще майбутнє.
Своїми враженнями про навчання у школі лідерства ділиться її випускник.
Мені дуже сподобалось навчання, викладачі дуже гарні, дають корисну інформацію. Мені це дало, я здобув фінансову грамотність, я вмію заощаджувати, правильно інвестувати, знаю, як розпоряджатися власними коштами.
У Центрі громадської активності кажуть, що не кожен керівник вміє вести за собою, а Україні якраз потрібні відповідальні лідери, які можуть гідно протистояти викликам та робити країну кращою. Тож навчання таких молодих людей – це і є головна мета школи лідерства.